Ой, доброго дня усім. Це ж так, командир жде, щоб я його знімала. Там коти з хати виходять, як пани, там Валера командує. І не знаєш, з якого боку виходить. Хотіла туди йти до нього, ні, знімай з цього боку. Ну, буду знімати з цього боку. Отак. Бачите, яка погодка сьогодні. Зранку було пасмурно. О, зараз трошки сонечко вийшло. А Анатолій зі своїми хризантемами. Хвилюється. Так. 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 Це накриває, відкриває. І охота з ним оце, йому з оцим усім морочиться. Мабуть, охота. Ну, привіт ближче.
Привіт усім.
Оба.
Сьогодні в нас сонечко. Давно не було.
Да. Це нам Галя вислала з Люксембургу. Так.
Спасибо Галі.
Да, дивіться, ось я вам покажу. Тут уже вроді як наче поцвітали, а ось отут, де поховалися, дивіться. Бачите, яка краса. А ці ось. О, ось. Ох, і красота. Квітнуть. Так. Оба. О, щас. Ой, красунчики. Ой. Розходилися собаки. Капець. Отак Валера займається хризантемками. Вкриває, розкриває.
Да, а що?
Сьогодні сонечко на вулиці, ну і помощник, звичайно, он ходить. І так прямо аж душа радується, що сонечко. Це вже друга стежка, Валера, робиться, да?
Да, ну а що я зроблю? Тут прийдеться копати хорошенько весною.
Отак ми продліваємо життя нашим хризантемкам, щоб вони отквітли, як положено. Все.
Так, твоя цвіте гарно. О, і ця розцвілася вже, дивіться.
Зараз іду.
Яка?
Червоненька ось ця.
Угу.
А це ніяк, може сьогодні сонечко тепленько буде, може розквітне.
Якась зовсім пізня-пізня. Ну нічого, бачите, вже оцвітаються, білі дуже красиві.
І це попало.
Отак.
Це, мабуть, не ота висока, ні. Не похоже, да? Це як нам сказали, що дикий мед називається. Ну, вже вона цвіла. І сонечко, ну, ой, бач, упало, боже.
<laughs> Отак. Так, мої одесіточки теж пізненькі квітнуть.
Тоже пізні.
О, оце одесіточка і оце одесіточка.
Бач, вона. Да.
Це наша.
Жовтий серединка.
Так що от так. І Кузя. От так у нас починається день. Чи ранок, чи день.
Кузя прийшов провіряти теж.
Давно ми на городі не були, бо було трошки мокро, мокрувато
Да. Та погода не цей. І неможливо було вийти.
і зайти сюди.
Похмуро було, а сьогодні сонечко і прямо і дихати веселіше, да? Ну, у нас нічого поки не зійшло.
Да.
<laughs> Ні.
Нічого не зійшло, нічого немає. Юки стоять, як стояли. Рози Валера пообрізав, стоять. Та все стоїть, що стояло те.
Помідори не виросли.
Да. А це ще персик треба, Валера, підв'язати. І отого персика не викопав.
Ну, то ж.
Це ж до весни, ой, а там квіти, бо почнуть сходити. То ще тобі робота.
Ну там вже два персика, це менше, ніж оце все, ось що переносить сюди було. Менше роботи буде, от, менше.
Добре.
Ще на всю зиму роботи тут хватає.
Що, йдемо робити?
А подивимося, де чесник не підходив.
Давай. А я не знаю, що не заходили сюди.
Цибулька, це цибулька ж вилазить.
Да, це цибулька ота багаторічка.
Ірія, да.
Угу.
Як на неї кажуть, я забув.
Сімилетка вроді.
Цибулі.
Не знаю, як на неї кажуть.
Тут ще були мої помідори, там були Оліни огірки. Там вже нема нічого, аж, аж дико. Да?
Нічого, ось не спінемо глянуться. Новий год, а там не спінемо глянуться, весна буде.
Там буде великий урожай у нас у цьому році мокреца.
Пошли далі.
А бачиш, трошки переворушив, посходила пшеничка.
Зерно посходило, так. Пшеничка чи жито, щось посходило. Так, часничку не видно, цибульки не видно.
Слава Богу, нехай буде так.
Малинка стоїть,
Ще тут малинку я пересадив один рядок.
абрикоска стоїть, а там побачимо весною, як воно буде.
Зараз треба піду загляну, там я пересапував мокрець, що він там робить.
А що, росте далі, мабуть, Валер, що він там робить? Ти що, не знаєш?
Я ще не пересапав, Олю, тут страшне.
Трошки менше.
Менше?
Так. Ну, треба ще було переворушити, на погода не дає.
Ну, вже все, так і буде. Як є, так і буде. Ти мало насапався і накопався в цьому році?
Ні.
А, тобі ще хочеться?
Я вже заморився в хаті був.
Да, він уже не може, йому вже треба на двір, ото якби ще на роботу не ходив. А представляєш, якби ти вдома сидів, що було б?
Не знаю.
От тоски і дурі умер би.
Навірно.
Да?
Там хто писав, що цей мокрець салат добрий і корисний.
Ні.
Так, я вірю, що він.
Може, й добрий, але лучше з'їсти кусок м'яса.
Я його як повириваю, то мені вже не тільки мокреця, а й сала вже не хочеться. Да, як у нас були один рік, і отак не вирвеш, я просто скручував його ковром у рулон і виносив.
Да, було.
Та й оце в цьому році
Зимою якась така зима була, а він ото росте, цвіте і все, нічого йому не зробиш.
сніг сходить, а він цвіте і під снігом вирос. І головне, що ж я і ще з осені,
О, другий явився, Валерій, диви.
а,
Хе-хе, красавиці.
з осені пересапав, а воно як пересапав?
Явились.
Получилося, що земля така мокра після дощику, думав, що щось поможе, але його з одного місця на друге пересадив, а він ще краще обновився і ще краще пішов.
Да, так що надо, ні, його треба з осені висапувати, тоді на весну легше.
Або як оце дуже-дуже маленький, він тільки те саме, а далі. Далі що, далі тако руками я рвав його.
Так, ну, уже тут на городі, звичайно, нема чого показувати.
Ну, я скучив, сонечко блиснуло, приємно й вийти.
Да. Вже цей закончився.
Сезон закончився. Да.
Що посохло, що поубирали. А листя на вишні, диви, не опало.
Держиться, да.
Держиться на яблуні, он семеринка яблука, дивіться, яблуня у сусідів, то взагалі не впало листя, білий налив облетів.
Ну, наше білий налив, да.
А вишня держиться, абрикоска держиться ось, дивися, черешня. Ну, коротше говоря, ото так. Так, хазяїн от ходить по огороду. Так, ну що, будемо йти займатися далі з Валерою.
Да.
Як воно? Що у нас сьогодні вийде? Чи вдалий день, чи не вдалий? А ти куди?
А сюди.
А чо? А так.
Так, мені хочеться. Воно, бачиш, цибуля, забери свою цибулю.
Ну, то от ж ти не вибрав її, давай її сюди. Будемо щось робити, тикать, тикнемо. А, вона проросла вона.
Да, ось, бачиш.
То й кинь її в яму, ну і цією. О, і загорни. Отак. А вона нам на весну виросте. Так, пошли.
Тут ще не одна вона виросте, вон дивіться, росте.
<laughs> Та я знаю.
Дивіться, скільки росте, ось, дивіться.
Ну, хто ж вибирав цибулю, не я ж.
А хто командував?
Да, точно.
Там, де ти тикала пальцем, там я вибрав. Де не тикнула, оце ж ти мимо тикала.
Ясно.
Я що ли винуватий, чи що?
Ну, не я ж.
Ось дивіться, хіба не можна було тикнути сюди пальцем?
Ну, можна було. Чого, я щас тебе зажену на город, потикаю тобі.
А чого ж ти не тикнула?
Хорошо?
Я добалакався, да?
<laughs> Да.
Дякую. І черешенька твоя що не осипалася.
Так. Не осипалась черешенька.
Ну, полуничка трошки зеленіє.
Бачите, он жовтіє. Ну, подивимося.
Все, пішли ми далі працювати.
Да, котики збіглися, воно жирують.
Та їм теж весело, що сонечко присвітило теж ж.
Да. А ми йдемо з Валерою далі працювати.
Приємно.
Всім миру, добра і спокою. Дякуємо, що ви були з нами. Валера довольний, це його стихія.
Да. Ну, хоч землю побачив.
Не кажи. Ну, все, давайте.
Всім пока-пока.
Всім пока-пока, мої хороші.
Всім скорішої перемоги, миру, здоров'я.
Ми, да. Ось дивіться. <laughs> То ми з Валерою, куди ти?
А, о.
Два голубки.
<laughs>
А він на котів дивиться, він навіть не бачить, що я тіні наші знімаю. Вон в телефон дивився.
А откуда ж я? Та я бачу, я вон.
А то наші котики.
А я на тіні дивлюся, не на телефон.
Отак. Всім пока-пока.
Всім пока-пока.